Д Т П на трасі Ковель-Жовква між Володимир-Волинським і Нововолинськом. У нас зіткнулись бус і легковик. Легковик, по-моєму, Мерседес, якщо не помиляюсь. А тут джампер пише. Фіат Джампер. Таке зіткнення. Зіткнулись лоб в лоб. Бус їхав з Нововолинська, а Мерседес з Володимира. Бачимо, зіткнення десь тут, мабуть, було, скоріш за все. І тако їх порозвертало тут. Тут вже поліція понамальовувала схему Д Т П, скоріш за все. Що, минав ями, може, ці? Десь не встиг щось вивернути. Ну, всі внутрішності машини. На боку. Там бачимо на Мерседесі слід. Скоріше всього, постраждав чи пасажир, скоріше за все. А може і водій. Ну, водія подушка безпеки не спрацювала. Вона підійду ближче подивлюсь. Там подушка спрацювала, а на пасажирі, скоріш за все, що мені видно слід. Крові немає. Може, і не постраждали.